Для віночка нам потрібні гілки, які гнуться. У мене це гілки оливи, але ідеально підійдуть гілки верби також. Гілки повинні бути тоненькі, тому що якщо візьмете товсті, вони будуть ламатися, коли ви будете скручувати віночок. За довжиною у мене вони різні. Звичайно, чим довша гілочка, тим краще. Від 50 см, я думаю, це буде ідеальна довжина. Як бачите, тут я знаходжу саму довшу гілочку і починаю скручувати коло. І так, одна за одним гілочки починаю перекручувати. Деякі отут гілочки терчуть, це нічого, потім я їх обріжу. Насправді це не так, звичайно, швидко, як на відео. Я робила до години часу цей віночок, за розміром він в мене невеликий. Весь процес скручування гілочок між собою віночок, звичайно, я показувати не буду, тому що годину часу дивитися перекручування гілок не так і цікаво. Суть одна, перекручуєте гілочки між собою, щоб отакий віночок вийшов. На відео можете побачити, що яка гілочка занадто товста, я обрізаю ножничками і перекручую далі між собою. І нічим я не скручувала, ніяким дротом віночок, він ідеально тримає форму. У мене це осінній вінок, але по такій самій заготовці можна оформити і зимовий віночок, і літній, і весняний. Тут, як бачите, він вже майже закінчений, тільки які гілочки негарно лягнули, я обрізаю просто ножничками. І вінок тримає ідеальну форму. І починаємо прикрашати наш віночок. Весь декор, який ви тут бачите, я знайшла на своєму подвір'ї або ж деякий в лісі. Тільки одні шишки, які є, я ніде не могла знайти тут і купила в магазині за євро. Все приклею на гарячий клей, дещо також прикріплюю додатково ниткою. І працюючи з клеєм, завжди пам'ятайте, він гарячий, можна попектися.
Тут я роблю маленький букетик і перев'язую все ниткою, прив'язую також ниткою до вінка і додатково склеюю також гарячим клеєм. Деякі листочки приклеюю окремо, це вже ваша фантазія, який декор хочете додавати, додаєте, який у вас є на подвір'ї, можливо, який ви маєте вдома, закупили скоріше. Це вже все ваша фантазія. І тут я вже починаю приклеювати шишки, горішки, так як мені подобається, де, як на мою думку, воно виглядає саме найкраще. Тут я вирішила додати ще одну гілочку, цю коричневу, не знаю, як вона називається, але вона мені подобається, тому що ця частина справа, що з листочками, виявилася набагато масивнішою. Ще я мала букетик лаванди сушеної і вирішила також додати його до свого віночка. Таке поєднання мені також дуже подобається і, звичайно, запах від лаванди чудесний. От і все. Наш осінній віночок готовий. Мені цей вінок обійшовся в євро, так як я купила в магазині шишки. Далі я вам покажу, як він виглядає на дверях і як я оформила вхідну зону дверей скромно.